Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі брати і сестри, ми взиваємо до Господа, коли зустрічаємося. Для нашого товариства фраза «Слава Ісусу Христу» частково стала вже повністю як привітання. І коли ми це промовляємо, ми можемо не надавати повноти сенсу цим словам. Тобто це є молитва, це є постійна молитва, де ми, зустрічаючи один одного, прославляємо Бога. І це дуже важливо надавати словам потрібного сенсу, тому що все відбувається в житті лишень з правильними сенсами. Якщо сенс вкладається неправильний, тоді все йде шкереберть. Тоді ця справа, будь-яка справа буде неплідною. І так воно є, так воно було, і так воно буде завжди. До будь-якої справи, до якої ми підходимо, ми маємо підходити для більшої слави Божої. Зараз всі, хто зібралися тут, це є ближні. Це є важливо розуміти, щоб кожен розумів, хто причащається з однієї чаші, це справжні ближні. І це справжня спільнота, заради якої потрібно жити, якій потрібно служити і проявляти своє служіння саме цим людям в першу чергу. Все, що знаходиться поза цією спільнотою, це частково вороже середовище. Це е, ворожа ідеологія, це е, ворожа пропаганда, е, це люди, які не мають до нас ніякого е, хорошого вчинку, які не можуть до нас проявляти любов. Е, і коли Христос озвучує на запитання, хто є ближній, Він розказує суть е, притчі в тому, що ви маєте бути ближніми. І ви маєте йти і ставитись до людей з любов'ю і нести цю любов. Але Господь е, дає це розуміння, і це є очевидним, е, тому що це є самарянин, це і в нашому випадку це був би москаль, про те, що е, от, хто із них ближній? Ближній москаль, який допоміг. Не побратим, не українець, не е, священнослужитель, а от москаль, який проходив повз. Проте ні в кого немає сумніву про те, що ті розбійники, які побили і пограбували е, учасника притчі, вони не є ближніми. Так само і в цьому світі, що навколо нас є великий світ, яким керує диявол. Великі ідеї, які ходять, які йдуть повністю від диявола, і диявол всім продає ці ідеї, продає сучасну ідеологію, продає лібералізм, продає те, що ми втрачаємо всі цінності, які були сформовані нашим народом, які були сформовані нашою спільнотою.
І потрібно підходити до кожної справи для більшої слави Божої. Цей акт, ця молитва, яку ми взиваємо, коли ми говоримо «Слава Ісусу Христу», ми маємо вкладати в неї сенс. І це молитва. І молитва тоді, коли ми ввечері стаємо на коліна перед ліжком і взиваємо до Бога з вдячністю. Це молитва. І коли ми підходимо і даруємо якусь посмішку, чи хорошу справу, чи якусь благодатну дію, без слів, але ми це робимо, і це є акт молитви. Тому що самим основним аргументом християнина є життя християнина. Що християнин є прикладом. І цей приклад потрібно постійно проявляти. Тобто кожна наша дія, якщо вона присвячена Богові, вона дає свої плоди. І ці дії мають бути всюди, в всіх аспектах нашого життя. Починаючи з цієї спільноти, про те, що кожен, хто тут є, кожен, хто причащається, кожен, хто справа і зліва, це є вже інструмент спасіння. Тому що Господь подарував цю спільноту, це зібрання, Господь подарував всім шлях, хто зараз сюди прийшов, не просто так. Тому що ця спільнота є для того, щоб в ній спастися, щоб в ній проявити своє служіння. Так само і в інших справах, тому що життя швидко проходить. Ну, можна згадати, як в дитинстві дуже довго йшли дні, насправді. Потім поступово ці дні стали швидшими. І вони вже швидко проходять. Ось вже там трошки-трошки, і ми вже мислимо періодами. Ми не пам'ятаємо, що було вчора. Ми не пам'ятаємо, що було за день. Ми можемо пам'ятати тільки вже якийсь період часу. І ми вже мислимо якимись місяцями. Тобто за місяць в мене було там дві подорожі, одна подія на роботі, ось, тобто місяць пройшов, а в нас всього там три події і відбулося. Буде йти далі, і ми вже будемо всі мислити великими періодами. Про те, що ну ось життя до війни було, життя під час війни, життя після нашої перемоги. І це вже будуть величезні періоди, куди зовсім мало вміщається подій. І ці події мало вміщаються тільки тому, що ми живемо так, як нам говорить диявол, як він нашіптує нам, так, як ми розчиняємося в буднях, так, як ми жодну справу Богу взагалі не присвячуємо. І тому все довкола руйнується. Тому сім'я, в якій немає Бога, в якій Бога не ставлять на перше місце, вона безплідна. В ній немає любові, і е, чоловік не ставиться до дружини своєї як до найбільшого скарбу. Чому? Тому що будні з'їдають. Якщо це все робиться на славу Божу, то сім'я стає маленькою ячейкою церкви. Це маленька церква. Це е, та уже маленька спільнота, яка творить чудеса, яка спасає і працює для спільноти, яка робить наступну спільноту.
Коли дітей виховують в любові, це виростають великі особистості. Коли діти ростуть просто так, як в буднях, тому що треба їм піти в школу, тому що треба їх погодувати, то е, діти йдуть зовсім іншим шляхом. Якщо ми присвячуємо свою сім'ю для Бога, то ця сім'я буде в святості, і це все буде велика справа. Якщо ми присвячуємо дітей, що ми присвячуємо дітей для Бога, то ми служимо дітям, і діти ростуть в любові, і це виростають великі особистості. І ці особистості змінюють нашу країну і змінюють світ. Якщо солдат, будь-який солдат, іде на справу, і він присвячує цю справу Богові, це буде велика справа і велике служіння. Якщо солдат в моменті не присвячує свої дії Богові, то це перспективний зрадник і дезертир. Тому що сенси втрачаються. Тому що якщо ця людина не бачить сенсу в своїх діях, то одразу починається запитання про довколишній комфорт, про те, що взагалі це все некомфортно, навіщо цим займатися, навіщо ризикувати, сенси зникають. Але якщо це справа для Бога, тоді він несе великі звершення, і кожна справа дуже велика. І ця справа навіть може бути непомітною в моменті, але помітна для Бога. Я наголошував про те, що от була висадка в Криму, і це чергова операція, яка відбулася. В принципі, це велика дія, але, ну, диверсія і диверсія. Але тоді, коли братство ступило на землю Криму, був один боєць, який кричав «Слава Ісусу Христу!». І він присвятив цю перемогу Богові, і ця перемога записана в книзі життя, ця перемога записана на все товариство і на всю спільноту, бо він присвятив цю справу Богові. І це важливо. І ця маленька перемога для держави стала великою перемогою для Бога. І ці сенси важливі. Кожна справа важлива, якщо ми вкладаємо сенс, якщо ми вбачаємо оцю частинку Бога і хапаємось за неї, і кажемо: Господи, я заради Тебе і на славу Твою іду в бій. Я заради Тебе і на славу Твою зараз іду в Ахмадєт і запитую, чим допомогти зараз дітлахам? Може просто побути з ними? Чи є якась у вас потреба? Якщо ми йдемо на славу Бога і ми звертаємось, приходимо в лікарню до пораненого, то ця справа стає благодатною. Якщо це робиться як чисто механічна дія, вона безплідна. Ніхто цього ніколи не оцінить і воно піде в мінус. Якщо солдат іде в бій і це робиться не для слави Божої, то велика ймовірність, що рано чи пізно він перегорить і це все буде знову ж таки безплідна справа.
Ми всі читаємо в Святому Письмі про те, що була одна найбільша поразка. Поразка, коли е, ми розіп'яли Бога. І ця поразка стала найбільшою перемогою. І Євангеліє, послання апостолів є чіткою інструкцією для формування спільноти, де є велике пояснення всіх подій, які відбуваються. Тобто Христос формує спільноту, і серед цієї спільноти є зрадник. І він не присвячував всі свої справи Богові. І він не був натхнений повністю Богом. І він був зрадник. І таке відбувається. І Христос іде на хрест і на розіп'яття. І разом з ним розпинають двох розбійників. Яка різниця між цими розбійниками? Різниця в сенсах. Е, якщо Христа розіп'яли, то дуже велика ймовірність, якщо вже Бог пішов на це, що нас чекає е, рано чи пізно дуже схожа доля. І Господь готує цю долю, і Господь вказує шлях, і до цього треба ставитися з смиренням і розумінням. Єдина різниця між цими двома розбійниками в сенсах. В тому, що один розбійник вбачає сенс, і він взиває і каже: «Пом'яни мене в царстві твоїм». Через нього говорить Дух Святий. І він взиває і каже: «Господи, пом'яни мене у царстві твоїм». Він ні на що не розраховує. Він не розраховує на спасіння. Він каже: просто згадай мене, Господи, я недостойний. Але в ньому вирує Дух Святий. І він надає сенс служінню Богові. Ми бачимо плоди. Христос відповідає: сьогодні ж будеш зі мною в раю. І важливо надавати сенси кожній своїй дії. Потрібно наголошувати собі, згадувати це під час молитви, під час буденних справ, під час кожної нашої дії. Якщо ця дія механічна, вона буде безплідною. Якщо ця дія робиться просто на якихось загальних засадах, вона ні до чого не призведе. Якщо ви організатор і берете на себе організаційні якісь моменти, організаційні справи, вони ні до чого не призведуть. Або якщо вони призведуть, то це буде абсолютно неправильно, плоди будуть абсолютно неправильні. Якщо ми присвячуємо справу Богові, то будуть плоди обов'язково. То будуть плоди благодаті, то будуть все на славу Господа, і ми самі будемо бачити про те, що кожна дія, яку я присвячую Богові, завтра буде найбільш яскравою і величною справою.
Що кожна дія, якій я говорю, що я роблю це для Бога, вона перестає бути механічною. Вона стає цим зернятком, яке проростає. І кожна наступна, наступна справа є цим поливом, що ми поливаємо своїми справами. Поливаємо в благодаті, росте це зерня і в плоди настільки великі, плодів настільки багато, що потім ми далі продовжуємо мислити періодами, і ми дивимося, що цей період пройшов, і там вже не три справи за місяць, не десять справ за рік, а про те, що ці плоди настільки величні, що їх вистачає на все життя. Тож давайте надавати сенсів, надавати сенсів кожній дії. Кожна дія має бути на славу Бога, і це потрібно розуміти і нагадувати собі, нагадувати своїм братам і сестрам про те, що будь-яку справу, яку ми робимо, ми маємо зробити це для Бога. І тоді будуть щасливі сім'ї, тоді будуть міцні спільноти, які будуть перебувати в повній солідарності, які будуть заступатись один за одним, які будуть робити великі справи, всі справи на славу Бога. І тоді зміниться країна, тоді зміниться світ, і скоро апокаліпсис. Давайте встигнемо перед цим апокаліпсисом хоча б трошки, хоча б на от зовсім на трошечки-трошечки, але проявити в своїх справах таку славу Бога, що коли диявол буде дивитись на нас, буде казати: так, все, давайте ми обійдемо цю спільноту стороною, тут вони взагалі якісь шизануті, давайте підемо десь далі з бісами ловити слабкодухих маловірів, а цих ми залишимо в спокої, ще їх час не прийшов. Тож давайте надавати сенсів, давайте палати любов'ю Господа і запалювати цей вогонь самі в собі. Цей драйв, який буде нести нас далі і який буде множити і множити славу Господню. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!